Всіх вітаю знову з канадських вулиць. З вами ваш ведучий канадський Марк. Я вам абсолютно безмежно вдячний за всі ваші коментарі, підтримки, які ви мені надали на моєму минулому відео. І це мені показує, що в нас є надія, що є надія на майбутнє українців і української мови, і в загальному нашого україномовного контенту в просторах Ютуба. Ви навіть не уявляєте, яку ви добру роботу робите. Тим, що ви просто сидите навіть вдома, п'єте чашечку кави чи ваш улюблений напій і дивитеся свої улюблені відеоролики в просторах Ютуба, ви підтримуєте цим і надихаєте нас, блогерів, які працюють старанно для вас, піднімаючи різні цікаві теми. І ваші вподобайки справді означають багато для нас і ваші підписки на канали. Тому продовжуйте підтримувати, якщо вам дійсно не байдуже. І мені цікаво побачити сьогодні, скільком вам далі не байдуже наша мова і майбутнє україномовного контенту в просторах Ютуба вашими підписками. Також хочу привітати всю Україну з перемогою нашого козака Олександра Усика вчора над Тайсоном Ф'юрі. Я знаю, що багато з вас і деякі з вас не підтримують Олександра Усика. І тут навіть не треба зосереджуватися на іменно підтримці самого Олександра. Тут треба розуміти важливість і вагомість цієї перемоги на світовій арені. І ви іменно задля того підтримуєте, тому що якщо ви не будете підтримувати свій прапор, свій гімн, то тоді для чого взагалі виступати нашим спортсменам і взагалі боротися за те, щоб нас чули, нас бачили на світовій арені. Тому з перемогою, друзі, і рухаємося тільки вперед. Я вам хочу розповісти про дійсну історію українців тут в Канаді, що відбувається і відбулося з цими українцями і чим вони поділилися. Бо тут в Канаді абсолютно всі бажають працювати з українцями і просто задоволені, коли вони бачать українця в своїй бригаді чи на роботі. І люблять українців за що? За їхню етику, за їхню складну, важку працю, за те, що українці, як їм складно би не було, в будь-яку хвилину вони будуть працювати, вони будуть приходити на роботу вчасно, вони будуть віддаватися. І для канадців це деколи дуже дивно, бо особливо в теперішньому часі важко знайти таких людей, таких роботящих людей, як наші українці. Я хочу сьогодні, щоб ви почули про цю історію і дійсно зрозуміли, наскільки наші люди є працьовиті, наскільки наші люди Завжди не бояться важкої праці. І тому в нас такий є дух, і тому ми такі є сильні, як нація, яка, яка завжди буде жити, чи в серцях, чи в, чи в степах канадських, чи в українських полях. Немає значення. Ми завжди знаходимо вихід. І завжди українці перетворюють щось погане, якийсь занепад, щось колоритніше, щось гарніше, так як наші гарні колоритний прапор український. Велика кількість українців, приїжджаючи в Канаду, шукають різний тип робіт. Так як наші люди є дуже працьовиті, мають золоті руки, і завжди в Україні е, майже кожен чоловік знає, як залити бетон, як збудувати будинок, як поставити вікна, встановити, як зробити щось вдома по сантехніці. Розумієте, просто люди хочуть знати, що робити, щоб не залежати від інших. І таким чином це абсолютно дивує канадців. Канадці не можуть зрозуміти, як от українець може бути всьому ефективний. І в сантехніці, і в будівництві, і закінчення підвалів, і в домашніх різних роботах, і заливання своїх власних доріжок, про е, міняння і заміну дахів. Ну, що би ви не запитали, завжди українець знайде вихід і знайде, як це зробити. І це дивує таких канадців, які живуть і не, не розуміють того, бо що як так можна просто піти і зробити це. А українці завжди себе удосконалюють, завжди вчаться. Нам, українцям, це зрозуміло, тому що в нас, на жаль, завжди треба виживати, завжди треба десь зекономити якусь копійку. Від того люди просто беруть і навчаються всіх цих важливих таких життєвих факторів, які їм потім допомагають, що в Україні, що по життю і особливо за кордоном. І ці українці, багато з них мусили працювати де? На складах, на будовах, на дорожніх роботах, на заливанні бетону, на прокладання різних бетонних доріжок. І вони часто попадають до бригад, канадських бригад, де бригадир є канадець, де канадець має своїх пару таких, знаєте, друзів, які знають, як там прокласти доріжку, знають такий мінімум по роботі, яку вони привикли робити. Але коли щось складне проявляється, чи потрібно зробити, то вони зразу такі, знаєте, зупиняється робота, і вони не знають, що робити. Їм треба дзвонити до вищого начальника, щоб той начальник приїжджав, project manager, і їм пояснював, як далі і надалі рухатися вперед, і як вийти з того, з тої ситуації. Але коли канадці мають українців в бригаді, то в цій історії українець, наш українець був в канадській бригаді, його не дуже так поважали з самого початку, він англійської не знав, він не вписувався в колектив, І, знаєте, з нього трошки сміялися і заставляли його робити таку найскладнішу роботу, яку можна робити. І це, це відбувається всюди. Це не тільки в Канаді, це відбувається в будь-якій країні, в люб-, любих куточках світу. Немає ідеальної країни, немає ідеальних людей. Завжди є десь один, знаєте, дивак чи якийсь, що знайдеться і буде вас принижувати або буде щось робити. Ну, неважно. І в них була така ситуація, що вони просто не знали, як іменно залити бетон ззаду однієї хати, тому що там була дуже велика комплексія, там хата стояла на горбі, і вони просто ніколи з такою ситуацією не стикалися. І вони не знали, що робити. І потім цей українець, не знаючи мови, почав показувати пальцями, почав перекладати завдяки своєму телефону, і їм просто сказав, що він знає, як це зробити, і що якщо вони йому довіряють, то давайте ми зробимо так, як він скаже. І вони почали робити, все прокладати, все їм абсолютно вийшло під його керівництвом, і він фактично цілу канадську бригаду взяв під своє керівництво і показав їм, як зробити важку роботу. І потім той формен, той бригадир дуже сильно гарно виглядав перед своїм проджект-менеджером, і той проджект-менеджер дав йому підвищення в зарплаті. І що цікаво, що треба віддати належне цьому канадському бригадиру, що він сказав своєму проджект-менеджеру про, е, про те, як українець їм допоміг, як він свій досвід, е, показав, показав їм, як робити цю роботу. І той проджект-менеджер теж дав підвищення українцеві, і тепер українець веде свою власну бригаду тут, в Канаді. Це справді крута історія, яка не може не надихати, яка показує наш український дух, показує нашу кмітливість до робіт і те, наскільки українці завжди знаходять вихід з любої ситуації і мають великий, величезний життєвий досвід, який дивує всіх за кордоном інших національностей, що українці можуть в той момент працювати на бетоні, а завтра вже проводити сантехніку в своєму будинку. От вам справжні українці, розумні українці, кмітливі українці. Я хотів з вами поділитися цією історією, бо вона, як не говорити, як не крутити, абсолютно зараз важлива, щоб ви теж почули про позитив, про як про українців теж говорять з хорошого боку. Дякую вам, друзі, що додивилися цей відеоролик. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.